Ранок надії триває, друзі. Вже 13 березня. Якось хочеться так вже побачити, як все квітне, як <clears throat> природа прокидається. Але є місця на планеті, де природа і не засинає, <laughs> якщо так можна сказати.
Де вас не може протягнути, <laughs> де немає холоду, <laughs> де ви не захворієте, можливо.
Та як і Ваню. Так, ну справді, от життя на якомусь тропічному острові – це мрія багатьох людей. Те саме можемо сказати і про острів Балі. І складається враження, що саме там люди максимально щасливі, там немає холоду, там сонечко, там зелень.
Частинка раю на землі, так?
Хоча там і багато всіляких плазунів, яких я дуже сильно боюсь.
Дощів, я знаю, там, мені здається, багато.
Дощів, так.
Ну, зараз ми дізнаємося.
Але от цікаво, як, власне, живуть люди на Балі. Цікаво, чи багато зараз там українців, чи як взагалі можна туди потрапити, які є правила і так далі. Ми будемо про це спілкуватися з пані Катериною. Це Катерина Пасічник, акторка, модель, а також жителька Балі. Пані Катерино, чуєте нас?
Дуже гарно вас чую. Добрий ранок.
Катерина?
Добрий ранок, добрий ранок. Раді вас бачити. Як завжди, дуже гарною, свіжою. Як ваші справи?
Дякую велике. Ви дуже така гарна. Я вас слухала вже така, о. <laughs> Я добре, дякую.
Бачите, це взаємно.
Ви як?
Добре, все добре, слава Богу. Хочемо поговорити от про, власне, про життя на Балі. Скажіть, от чи кожна людина може собі дозволити життя на Балі, тому що складається враження, що це, ну, для багатьох це нереально. Яке ваше відчуття, що ви спостерігали за останній час?
Дуже цікаве питання. Ну, в першу чергу, квитки $1000 коштує зараз з Польщі, бо ми з Києву, на жаль, або з іншого кутка України не можемо виїхати. От, з Польщі $1000.
Угу.
Да. Так, з приводу житла. Щось коїться просто дуже дивне. Тому що коли я приїжджала в Корону Тайм, все було набагато дешевше, а вже ж. Але зараз почався туросезон, і ціни стали дуже високі.
Угу.
Якщо раніше я могла зняти житло за $500 і жити з видом на океан, саме зараз ні. Саме зараз за $500 це буде гестхаус. Ну прям от ціни дуже високі зараз.
Угу. Угу.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, от якщо їдучи на Балі і перебувати там деякий час, ми розуміємо, що у зв'язку з такими цінами на квитки немає логіки їхати як в Єгипет на 5 днів, так? <laughs> А потрібно там, ну, на місяць, на два, на більше.
Ні.
Так, от, власне, скажіть, які особливості життя на Балі, до чого потрібно бути готовим? Ось, тому що ми розуміємо, коли ти йдеш в Європу, ну, культура, стиль, клімат чимось подібний до нас, як в Україні, навіть в Штати поїхати і так далі. А от на Балі, які там є особливості, щоби передбачити, будь ласка, поділіться.
Ну, по першу чергу, що ви летите в іншу культуру, до інших людей, інша релігія, інше все. От. І хочу нагадати, що Індонезія – це мусульманська насправді країна. Балі – це вже острів, де теж інша релігія. От. Так от, перше, то, що це інша культура, релігія, їжа, все. Те, що тут не всі спілкуються англійською мовою. Це місце, де ти повинен просто забути про Турцію і all-inclusive. І інший світ, інший світ.
Угу.
Від слова, ну, зовсім.
Я так розумію, там транспорт інакше, так? Там я бачу, дуже часто на мопедах їздять по цим островкам.
Так. Так. А дуже багато байків. <laughs> Якщо ти не можеш ходити байком, це просто завжди будеш в таксі стояти в пробці. А, ще дуже цікаво, тут може бути трафік із-за церемонії, тому що в них йдуть церемонії, і ти просто сидиш собі, чекаєш. От беруть, перекривають дорогу, і сиди, чекай. І ти не можеш нічого зробити. Не можеш сказати «Why?" No. Просто чекаєш. І все. <laughs>
От, а як щодо медицини?
Так.
От людина, якщо приїжджає чи на відпочинок, чи на якийсь період часу хоче там пожити, чи можна розраховувати на хороше якесь медичне обслуговування?
Да. Ви знаєте, дякую Боже, що я не мала такого контакту з медициною на Балі, але я от що скажу для всіх українців: друзі, купуйте insurance, страхування, тому що дуже часто люди прилітають, мають motorbike accident. От від душі вам просто бажаю, купуйте страхування за $25, тому що це нереальні гроші, абсурдні гроші, от, тому що ти турист, ти приїжджаєш, да, і все.
Угу.
<laughs> Попадаєш на крупну суму, якщо тьфу-тьфу-тьфу, не дай Боже, з тобою це станеться.
Дякуємо. Катерино, скажіть, а от як щодо роботи? Туди йдуть ті, хто назбирали немалу суму коштів і можуть собі дозволити декілька місяців не працювати. Чи туди йдуть фрілансери, айтішники, не знаю, СММники і так далі, які можуть онлайн працювати. Чи навпаки туди можна приїхати і там працювати, і оплачувати собі відпочинок? От яка ситуація, яка категорія людей туди їде, який стиль життя тих, хто туди їдуть?
От дивіться, не можна працювати українцям на Балі.
Угу.
Навіть якщо ти робиш кітас, кітас – це робоча віза, але це відкриття підприємства. Я не турагент, не знаю, як правильно інформувати, щоб не дезінформувати вас, але тут не можна працювати. Якщо ти будеш тут працювати, робити манікюрчик, працювати моделлю, і ти будеш мати проблеми або депортацію.
Угу.
Да. Тому тут не можна працювати. І забудьте про те, що ви приїдете і будете такі, а, буду манікюр робити і заробляти гроші. Ні.
Угу.
Ні. На Балі це дуже-дуже, особливо саме зараз, тому що приїхало дуже багато українців і за війни. Просто, чесно, це місце, от я прилетіла сюди, коли почалась війна. Можна про війну розмовляти чи ні?
Так, звичайно.
Так, <laughs> звичайно.
Да, ні, ну, можливо, ні.
Ні, все нормально, так.
Питаю. Так от, окей. Так от, тут немає ніякої підтримки. Це велика ілюзія. Тут балійці, вони живуть в своєму світі. Вони не знають, що таке Росія, Україна. Якщо знають, то з новин. Це 10 тисяч кілометрів, або більше, 12, напевно. Вони настільки не розуміють, що коїться в нас. І коли ти кажеш, там, я I'm from Ukraine, і це вообще для них нічого не нічого.
Ну так, якщо там в Європі сказати, що я з України, то одразу такі: о, як ви там, що, як ми можемо вам допомогти?
От. Якщо є все, да.
Так, ми зрозуміли, про що ви.
Так. Тут немає ілюзії, тут немає ніякої фінансової допомоги. Тут просто люди живуть, вони достатньо і багаті є, і бідні. Ну, тут просто люди проживають спокійне своє життя. І вони не мають, не знають, напевно, таких слов війна. Не стільки от люди, peace, love, <laughs> да.
Угу. Угу. Угу.
Да. Тому вони не конфліктують. А, ще такий цікавий момент, що якщо ти розмовляєш з балійцем, кричиш на них, Це не працює. Це просто жах буде, тому що вас не зрозуміють, бо в них така культура, вони не кричать. Якщо кричать, то це, напевно, щось таке погане сталося. От. Навіть коли похорони в них йдуть, церемонія, вони йдуть і посміхаються. Да. Інший світ, як я вже сказала, повторюсь, це інший світ.
100%. Безперечно, безперечно.
Так, так.
Катерино, ідучи далі, скажіть, будь ласка, як підготуватися, до прикладу, до поїздки на Балі? От ті, хто хочуть виїхати, там, прожити півроку, можливо, рік, можливо, один квартал, там, 3 місяці. Що потрібно для себе взяти, зрозуміти, як підготуватися? От декілька порад.
Дивіться, дуже таку інформацію хочу вам сказати. То перед тим, як дати інтерв'ю сьогодні, я відкрила новини, ну, подивитись, що коїться. І я дізналася в такий момент, що міністр Балі, я, можливо, можу помилятись, хочуть зупинити для українців, також для російськомовних людей, давати турист-візи, турвізи.
Вау.
От.
Ого.
Вау, я теж була така в шоці від цієї інформації.
Тобто треба слідкувати, якщо будуть якісь зміни, обов'язково.
От. Слідкувати за новинами.
Так, тому що можна приїхати і
Так, вибачте.
Тобто туди потрібно відкривати візу, не так, як
повернутися назад, і буде сумно.
Так.
в Єгипет тобі штамп якийсь там поставили просто по прильоту і все.
Ні. Так. Дивіться, краще чекати інформацію, мати агента, людину, яка проконсультує. Не якусь подружку, наприклад, як я, ні. Тому що я не знаю всю інформацію. Я просто полетіла, живу, але треба завжди провіряти. Або мати людину, яка спеціалізується в цьому.
Угу. Можливо, топ-5 порад для тих, хто планує переїзд до Балі, от від вас, з вашого досвіду.
Топ-порад, дуже класно. Інший світ. Поважайте іншу релігію. Це дуже важливо, тому що ти приїжджаєш і це інше, все інше. Це так смішно звучить, напевно, ви думаєте, о Боже, Катя. Також купуйте літній одяг, тому що тут жара, жара і жара.
Ну, і так, як ви казали, також страхування, так, і слідкувати за інформацією, якщо раптом що там змінюється.
Так. Так.
Можливо, якісь поради стосовно того.
І треба ще, вибачте, будь ласка, треба ще мати мінімум 2 дози вакцини, а краще 3, щоб прилетіти на Балі, тому що не запустять.
Ні, ні, так, все добре.
<laughs> Не запустять.
Угу. Так, зрозуміло.
<laughs> Да.
Дякуємо.
Дуже дякуємо вам. Можливо, скажіть, як ви плануєте далі, також далі проживати там, чи в зв'язку з цими новинами плануєте далі рухатися?
Дякую за це питання. Я вже рік тут і розумію, що полечу я зараз в іншу країну. Я відкрила тільки пару днів назад канадську візу, і я хочу летіти в Канаду.
Угу.
І там буду намагатись будувати нове життя. Так.
Так, як і багато українців зараз.
Зрозуміло.
Ми бажаємо вам тільки успіху у всіх ваших справах.
Так.
Хай Господь вас благословить, буде з вами, з вашою родиною.
І вас дуже вам дякую.
Раді бачити.
Слава Україні!
Так, героям слава, слава Богу. До зустрічі.
Ось така у нас була розмова, сонячна, сонячна розмова, тому що дивися те, що за вікном.
Сонячно, так.
Але нічого, друзі, місяць, півтора, і в нас також буде сонце.
І в нас буде як на Балі теж.
І в нас буде як на Балі, так, тільки по-українськи. <laughs>
По-українськи. Друзі, долучайтесь до нашого спортивного тренування. Для вас підготували сьогодні нове тренування разом з нашою фітнес-тренеркою. Наразі рубрика «Спорттайм».